Господи, Боже, учини нашу сім'ю місцем, де Ти постійно перебуваєш з усіма святими, ангелами і архангелами. Хай у нашій родині ніхто не страждає від гіркоти, егоїзму, помсти, самотності. Зішли Святого Духа на нашу родину, щоб тільки правдиве, чесне, справедливе, шанобливе життя, гідне хвали, могло наповнити наші душі. Господи, опікуйся нами, нашими дітьми, внуками. Благослови нашу сім'ю. Нехай будуть усі члени нашої сім'ї до вподоби Тобі. Нехай царює в ній мир і християнська любов. Боже, славлю Тебе і дякую за Твою присутність у моєму житті, в житті дітей, внуків. Прошу Тебе, вилий Твою цілющу любов на мене, дітей, внуків, на мою родину, на наші немочі і кризові ситуації. Нехай Твоя благодать торкнеться всіх нас, хто страждає або потребує особливого зцілення. Звільни наші тіла і душі від впливу всякого зла. Господи, зціли усіх, чиї життя наповнені ненавистю і непрощенням. Нехай Твоя благодать покриє кожного з нас, дітей, внуків, через Ісуса, нашого Господа. Амінь.